Не завжди нігті мають ідеальну форму, але якщо до нас приходить коротка довжина і ось така квадратна форма, що потрібно нам зробити для того, щоб нігті носилися нормально? Навіть, знову ж таки, якщо ми говоримо про коротку довжину, а ніготь м'який, то найкраще буде укріпити його з бортиком і випиляти хоча б по канту натуральний ніготь. Це важливо пам'ятати. Тепер на рахунок суто візуалу. Ви дуже часто нам говорите про те, що ми вам показуємо, ну, майже ідеальні нігті. Окей, тримайте. Коротка довжина, квадратна така форма нігтя, і тим не менш можна зробити ось такий зимовий вже дизайн. Не забудь віддячити своєю вподобайкою, підпишись і можеш залишити будь-який коментар для підтримки україномовного контенту. А я буду безмежно вдячна вам.